Хто хоче Тойотку за чотири тисячі доларів? Гляньте, що ми привезли цікавеньке. Тревіс Daihatsu. Була б вона, звичайно, на автоматі, то було би топчик, але тут механіка. Зараз розповім, що за автомобіль. Тойотка за чотири тисячі доларів. Вона, правда, зараз тут трішки має хламчику всередині, але то вже десята справа. Отакий апарат, що про нього можна розповісти? сто сімдесят пробігу дві тисячі шостого року, один і нуль, трьохциліндровий з витратою п'ять з копієчками літрів. В місті десь шість і два, шість і чотири на механіці. Ідеальний автомобіль, я вважаю, хто захоче, можливо, придбати в доставку суші. Така чиста японочка, прямо дуже такий конкретно японський бренд з фарбованих елементів. Тут лише капот, мені здається, фарбований в неї. Є отаке, така притертість на бампері. Потрібно пофіксити. Заїду зараз його тако легенько відпіскострують ось тут. І ми його гарненько прокапаємо, підполіруємо і виставимо бампер на місце. Отака Тойотка або Daihatsu, літр, ремінний двигун на нових зимових колесах. Робити я їй нічого не буду, окрім вологого прибирання, мийки і пофікшу оцей бампер. А також потрібно, да, забув сказати, показати. Так, я її відкрив чи не відкрив? Ні, вона закрита. Потрібно ще сюди зробити, вирізати такий маленький, бачите, в багажничок таку проставочку. Є докатка, все є. Можна навіть газ поставити. В принципі, теоретично. Практично не знаю, наскільки це буде доцільно, але теоретично досить таки нормально буде це зробити. А, дуже цікава машинка, я зніму на неї детально окреме відео. Ну, вже як вона буде прибрана, бо тут, бачите, у нас зараз склад, скажімо так, старі коври, які ми викидаємо з автомобілів, тому що купуємо завжди хороші нові коври і все таке решта. Помиється, почиститься, пофікситься ці моменти. Вона з коврами там оригінальними, все. Ну, тачка прикольна. Просто що на механічній коробочці передач. Салончик, бачите, який класний. Чотири склопідйомника. Гляньте, які підстаканники машини. Ви таке десь бачили? Кондиціонер є, електродзеркала <laughs> присутні. <laughs> Таке кермо в ідеальному стані. Магнітолка, досить непогано грає музика, є багато бардачків цікавих, там теж підстаканник є. Ну, така, така тачечка. Тут є бардачечок маленький. За чотири тисячі баксів буде її ціна. Для кого вона, в принципі? Перше, я ж кажу, це доставка суші-піца, однозначно. Для тих, хто хоче доставку. Це доставка різних товарів по місту, однозначно. Машинка дуже автентична, виглядає класно, це чиста японочка, вона вироблена в Японії. От, під капотом зараз покажу цей літровий двигунчик.
Вироблена в Японії. Далі. Для тих, хто має чотири тисячі, полюбляє їздити на механіці і хоче чимось якось мінімально хоча б виділятися. Ну, за чотири тисячі особливо якоїсь такої цікавої автівки придбати не вийде. Три циліндра, новий акумулятор я поставив, до речі, на непоганий акумулятор. Підкоп... Вона не ржава, абсолютно гарна. Заміниться олива в ній. Я думаю, що, бачите, тут навіть ще не електронний дросель, а звичайно такий тросик звичайний. Класна тачка для людей, які знають. Ну і я ж кажу, це автенти... автентична автівка, яких на ринку фактично ні в кого більше немає. Вона є, напевно, тільки зараз в нас. Ну і ціна, ціна за чотири тисячі доларів. Полички нема в багажнику. Оцю штучку я виріжу, щоб було красиво, все гарно. Ну і все. І можете спокійно забирати, користуватися. Олива, щось там пильник один надірваний, потрібно замінити. Так, в загальному вкладень вона ніби як не потребує. Гума на ній добра, тормоза добрі, це все нормально. Приїдете, подивитесь, побачите.